Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Тепер я кажу, тепер будеш нас пам'ятати.
Ми не знаємо повністю досконально всі обставини. Тому ми повинні перевіряти абсолютно все, що ми знаходимо. Все брати в руки, все перевіряти, все відслідковувати, бо розгадка може бути просто в нас в руках в якийсь момент.
Права на помилку немає, розповідає кінологиня Лариса Борисенко. Члени групи шукають загиблих військовослужбовців та закатованих цивільних на територіях, які були під російською окупацією чи у зоні бойових дій. Старший пошукової групи Андрій Чернявський пояснює, цю діяльність започаткували у вересні 2014 року після Іловайської трагедії.
Під час проведення АТО, потім ООС, це був проєкт, який називався «Евакуація 200». В 2022 році пройшов ребрендінг цього проєкту, він почав називатися «На щиті». Це сталося із-за того, що була нагальна потреба відійти від цих радянських традицій, тому що ми не можемо, наприклад, наших загиблих називати там груз 200, там вантаж 200, там чи ще щось там. А на щиті, ви ж самі ж знаєте грецьку міфологію, що воїни повертаються зі щитом або на щиті.
Це захисне спорядження, кевларова попона, і це також захисне, сигнальне. Ми будемо розуміти, де наша собака знаходиться.
До гуманітарного проєкту Збройних сил України «На щиті» Павлоградський пошуково-рятувально-кінологічний загін «Антарес» долучається як єдиний кінологічний підрозділ з 2017 року. Собак тренують за авторською методикою, починаючи з 2 місяців, говорить керівниця Лариса Борисенко.
Це бельгійська вівчарка Малінуа, звати її Спаркі, вона має ще позивні Шпуня і Баба Люба. Це поважна собака, їй 12,5 років, але вона продовжує працювати. На її рахунку більше 200 знайдених і повернутих з небуття, загиблих душ і 3 врятованих живих людини, бо вона собака-універсал. Її спеціалізація на сьогодні – це глибинні, підземні, поховані, закатовані, забетоновані. Сюди. Ей, вверх. Аккуратно. Дальше. Наша група шукає навіть дрібні фрагменти, щоб мати змогу знайти по ДНК, вивести профіль і все ж таки поховати людину. Ці собаки мають багатий досвід саме по відпрацюванню техніки, і вони вже знають, Де саме, на якій локації в техніці треба звертати більшу увагу. Тобто, де вони частіше всього знаходили вже, де сидять механіки. Цей танк порожній, так.
Не знайти нічого – теж результат. Група починає працювати у наступному квадраті, каже кінологиня. Локація вважається зачищеною тільки після того, як її перевірять кілька собак, та пошуковці застосують решту методів.
Собака працює постійно, працює по декілька годин. У собаки втрачається мотивація, і для того, щоб її підняти, ми завжди робимо щось таке, щоб підняти мотивацію собаки. Тобто, щоб вона наприкінці пошуку, наприкінці якогось блоку, вона щоб щось знайшла. Аус. Тобто от зараз я як кінолог тут одна з трьома своїми собаками, ми перевіряємо мінімум двома. Якщо нас щось напрягає, ми перевіряємо ще однією собакою. Ці собаки працюють по дуже-дуже різноманітним решткам, по дуже різноманітним запахам смерті на різних сроках давності. Навіть із нещодавнього тільки ми змогли повернути в дуже складних ситуаціях по дуже маленьким решткам людей, які загинули 3 роки тому.
Якщо ми бачимо, що там є підозра, що там є кісткові рештки, тоді ми робимо шурф. І при виявленні кісткових решток, якщо ми розуміємо, що це може бути українець, так, то ми повідомляємо органи національної поліції на телефон 102 і далі діємо згідно з інструкціями слідчо-оперативної групи. Якщо ми розуміємо, що це представник країни-агресора, то ми його вилучаємо відразу і передаємо в спеціальні місця зберігання. І потім вони там після певних процедур, вони потім передаються на ту сторону. Та сторона також передає тіла наших хлопців.
Підполковник Андрій Чернявський розповідає, на правобережжі Херсонщини групи пошуку та евакуації Генерального штабу Збройних сил України працюють періодично та позмінно, мають імена тих, кого вже вдалося повернути додому для поховання.
Цих військових це не моя пошукова група знайшла, це знайшли пошукові групи, які були до мене, але цих військовослужбовців шукали дуже, дуже давно. Це військовослужбовці 128-ї гірсько-штурмової бригади. Тут на цій території ми також знаходили останки. Це буквально десь, мабуть, кілька місяців назад була чергова ідентифікація нашого героя-військовослужбовця, який тут загинув. І він поїхав додому, і де був похований з відповідними почестями.
Імен у списку безвісті зниклих ще багато, тому група продовжує роботу, каже пошуковець. Територія лінії фронту та шлях відступу армії РФ – потенційні місця, де можуть лишатись тіла військовослужбовців та цивільних. Їх пошук відрізняється за стартовою точкою та обставинами зникнення людини.
Військовослужбовець – це Геолокація – це місце, де його останній раз бачили живим. А після цього військовослужбовець міг рятувати своє життя, кудись відходити, відступати. А з цивільними в нас є геолокація, яку нам надав слідчий по цій справі. І потім свідчення людей, які десь щось чули, може якісь слухи, може ще щось, там ми враховуємо все для того, щоб їх знайти. Тут була позначка, да, я перевірив, там рештки немає. Скоріше за все, що тут був хтось поранений, тут були сліди крові. Собака відчуває, де це капала кров. Ну, навіть через такий період.
Всі члени команди, в тому числі собаки, обов'язково працюють у захисному спорядженні. Крім постійної загрози обстрілів російськими військовими, території засмічені вибухонебезпечними предметами. Тому до складу зведеної пошукової групи залучені сапери.
Захист – це обов'язково, тому що захист нас не раз рятував і навіть собаку рятував під час того, як ми потрапили на розтяжку в Харківській області, собаку врятувала кевларова попона, нас врятували, ну, життєво необхідні органи були захищені у нас бронежилетами і касками, ну, на жаль, по руках і ногах нам трошки попало.
Ми розуміємо, що наша гарна робота – це завжди чиєсь горе, але рідним зазвичай треба знати, де їх рідна людина, і треба мати можливість поховати хоч щось, що залишилось від рідної людини. І саме наша група це робить.
Протягом тижня армія РФ продовжувала атакувати правобережні частини Херсонщини з різних видів озброєння, пошкоджена житлова та критична інфраструктура, цивільні автівки та спецтранспорт, є загиблі та поранені. 16 червня армія РФ вночі обстріляла Антонівку, вдень Херсон, поранені 47-річний чоловік та 15-річний хлопець. Також цього дня російські військові атакували дроном автівку у Білозерці, водій травмований. Про це у Facebook повідомили міська військова адміністрація та обласна прокуратура. 17 червня, за даними обласної військової адміністрації, російські військові нанесли удар по Новоолександрівці, Новокаїрах та Бериславу. Двоє чоловіків загинули, ще двоє травмовані. Вранці того ж дня армія РФ масово атакувала безпілотниками район Дніпровського ринку у Херсоні. Станом на 18 червня за допомогою до лікарів звернулися 20 людей. Вночі 18 червня у Корабельному районі Херсона під атаку російського дрону потрапила автівка екстреної медичної допомоги. Поранення отримали парамедик та екстрений медичний технік. Також цього дня через скид вибухівки з безпілотника було пошкоджено пожежну частину у Білозерці. Троє рятувальників отримали травми. Про це у Facebook повідомила обласна військова адміністрація. Вночі 19 червня, за даними обласної військової адміністрації, армія РФ нанесла удар по Білозерці, пошкоджені приватні будинки, пункт базування екстреної медичної допомоги, аптека. Крім того, під російські обстріли потрапили Берислав та Корабельний район Херсона. Поранені п'ятеро людей.
Протягом доби 20 червня російські військові атакували 35 населених пунктів Херсонщини, травмовані 11 людей, пошкоджено 17 приватних будинків, автобус та авто, повідомив у Facebook керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. 18 червня 2025 року у Херсоні попрощалися з військовослужбовцем Віктором Захаровим. Як повідомила обласна військова адміністрація у Facebook, він загинув на Донеччині під час оборони Авдіївки 30 жовтня 2023 року. Йому було 49 років.